Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. Сьогодні знову приїхав на кригу шукати зимового карася на чудове озеро Салтанівка. Я тут літом дуже класно ловлю коропів великих і вирішив зимою спробувати спіймати карася. Я тут один раз був десь місяць тому і пробував зловити, в мене нічого не вийшло. І сьогодні приїхав в надії все ж таки спіймати цього зимового карася тут. Сьогодні в Києві був дуже гарний світанок, просто неймовірний. Виїхав чудовим настроєм і думаю, що все в нас вийде. Буду сьогодні пробувати ловити на суперсекретний метод дідовський і побачимо, що з цього вийде. Тому вудку я вже одну закинув, зараз далі закинемо ще декілька вудок. Спробуємо наше чудо-зілля, буде воно працювати чи не буде, все побачимо згодом. Якщо буде, то обов'язково ж вам розкажу, що це за зілля. Капець, друзі, покльовка з рук удочку вирвало. Опа! Почин є. Є починчик. Є, пішла жара.
Ну що, карасика ми знайшли. Побігав я тут так нормально, по старим лункам. Я сів там також на старі лунки, було одне клювання. Але я прозівав і все, на цьому край. Думаю, лишу я вудки і побігаю ще по старим лункам, подивлюсь, де що. Знайшов луночки такі з ознаками підкормки макухи, чорне таке на кризі є. Закинув, посидів трохи, бах, покльовка. Думаю, о, зараз щось буде. Хоп, ви бачили перший карасик і хоп, слідом другий. Зараз беру речі туди і будемо далі пробувати. А зілля працює, бачите. Раз, макнув і клювання є. Зараз будемо дивитися. Бачите, там така стайка, трошки мілкувата рибка. Може, получиться щось крупніше витягнути. І тут теж я лишив вудочки, хорошо, що я накрив їх. Прийшов, а тут є рибка. Ой, та тут крупніший карасик. Опа, опа. Ха-ха-ха. Це мені також подобається. Ось так, уже й не знаю, що робити. Чи лишатись тут на точках і чекати більш крупнішого карася, або йти туди і ловити мілкого. Ну, зачекаємо, побачимо. Якщо буде якась інтенсивність кльову і буде клювати крупніший карась, то будемо тут сидіти. А якщо не буде, то підемо ловити хоча б мілкого карася. Він теж цікаво його ловити, покльовочки досить такі жваві. О, є покльовка. Друзі, є покльовка. О, на цю вудку вже тільки що клювала. Тільки що на цю була покльовка. Тоді лишаємося. Бачите, якась інтенсивність є кльову. Якась інтенсивність кльову є. Розклався все як положено. Якщо на дідовський метод ловим, то і по-дідовськи. Треба якомога більше вудочок розкласти і чекати на клювання. Будемо дивитися, якщо буде клювати, потім повитягуємо. Блін, бачите, не, не хоче. Легенько взяв, придавив і кинув. Так, повернувся я до цих луночок, де мілкий ловиться, там щось дуже-дуже-дуже слабо. Ото я піймав карасика крупнішого, потім знов клювання було відразу на іншу вудку. І просидів ще хвилин двадцять-п'ятнадцять, не було більше клювання. Думаю, йду я половлю цих мілких.
І потім, якщо щось, підемо туди. Треба щось же ловити, що просто так сидіть, правильно? Я думаю, що ви зробили так само. А якщо зробили по-інакшому, то обов'язково пишіть в коментарях, як би зробили ви. Лишились би на тих лунках і чекали крупнішого, або пішли сюди і ловили поки цього трошки мілкішого. Но шанс же такий, що може тут теж вскочить нормальна рибка. Такого ж не буває. Так, мотилька населили три штучки. Зараз наше секретне зілля. Макаємо туди мотиль з мормишкою. І хопа, у воду. І ховаємо, щоб ніхто не побачив. І зараз будемо перевіряти. Ну, бачите, я тільки прийшов, так зробив. І відразу клювання, і два карасика ми піймали. О, відразу. Бачите, клювання було. Тільки, тільки опус... А, зійшов. Тільки опустили. Зілля працює. Це така доволі по карасю працююча річ. Я забув про неї, якщо чесно. У мене тато весною так ловить карася на поплавок. Я... Це такий дідовський метод. Його старі ще й люди знають. Я зимою, до речі, його ніколи не використовував. Ось вирішив спробувати. Я ж кажу, минулого разу я був, не було у мене цієї штуки з собою, і я за день піймав одного карася і все. О, є, бачите, він бере. Єсть. От так от.
Думаю, так, ловим десяточок цих поменше карасиків і йдемо туди знов десь на годинку, може більше, чекаємо на крупнішого. Дивимося по інтенсивності, як там. І так будемо міксувати, ловити карасів. Друзі, це капець, дивіться, що я піймав. Я думаю, нічого себе, карась нормальний взяв. Тяну, а тут така от штука. Йолки-палки, така стекляшка, дивіться. Завалила. Той карась перестав трошки клювати, ну нічого, зараз випустимо, будемо далі продовжувати. Ці пухнасті створіння мене всюди знаходять. Бачите, прийшла м'явка, вже хоче рибу. Побачила, що тут карасі пригають. І бачите, вже все. Прийшла м'явкоче. Проси їсти. На, кс-кс-кс. І втекла. <laughs> На, кс-кс-кс. Ого. І тікать. Прийшов на ці самі лунки. Одна удочка клювала прямо на очах. Другі, оті дві, перепутані між собою, бачу, щось потягнуто. Ківок е, опущений в лунку. Почав тягнути, ота вудка закручена аж за цю. Тут все перекручено, тут клювало. Так що такі діла. Е, піймали ми десяток карасів. І ще одного кицьки віддали, то одинадцятий. Тут одного ми піймали, це вже дванадцятий. І бачите, ходив, поки тут все перекаламучене. Зараз там хай віддихають точки, сідаємо тут і пробуємо поймати більшого карася. Клювання були взагалі на всі вудки тут. Мотиль обсосаний на всіх, це ж вам розказав, тут притягнуло, це крайню тільки я не бачив, достав теж жилка в бок і мотиль весь обсосаний. Ось такі справи. І що хочу сказати, зілля працює на відмінно. Я там карась клював, і я перевіряв. Береш свіжого мотиля, вдягаєш, опускаєш, стоїть нічого. Витягаєш, макаєш зілля, пускаєш, фу, сразу поклювання. І так декілька разів я перевірив, тому можу сказати, сто відсотків зілля працює, дуже класна штука. І тепер на зимового карася я без цієї штуки виїжджати не буду. І вам раджу. Вона дуже проста, кожен зможе її приготувати вдома. Тому чекайте і все згодом розкажу. Поки зараз перекушу і будемо сидіти тут, чекати на карася. Наживив мотиля на всіх, розклав знову так, як було все, і чекаємо. На обід у нас такі канапки з гарячим чаєм і смакота. Угу. І чекаємо карасиків. Побачив, що тяне утку, блядь, в лунку. Так біг, упав, побив руку, блядь. <laughs> Замов, дивіться. О, <laughs> де він там? Е, о.
Чуть, блядь, чуть вудку не утягнув цю маленьку. Бачу, вона в лунку летить, лунк, ця вудка в лунку лізе, біжу. Тут теж хорошо, хоч я їх понакривав. Е, і тут є. І тут є. Підійшов, бачите? Карась підійшов. Там той мелкий теж вале. Ну, хочеться ж крупнішого. Ой-ой-ой. Тут теж є. О, дивіться, це вже зовсім інша справа. О, це такі карасі вже нормальні клюють. Отак, полазив. Мелкий там теж вали, капець. Думаю, піду. Телефон на зарядці, половлю трохи мелкого до кучі. А тут валять уже й великі. Отак, якщо б не родподік оцей <laughs> маленький, то все, удочку би утягнуло. Я біжу, бачу, вона піднімається. Я вже підбіг, вона отак встрягла катушкою і тримається. Капець, це така стрьомна штука. Ну, адреналінчика трохи підкинуло. Такий контент. Ти що, жалко, що телефон тут на зарядці стояв і цього не бачив. Це було круто. Я так біг, впав, зніс тут все в польоті, блін. Капець, адреналінчику нормально підкинуло. Отак ловим. Клює. Карась клює. Е, трошки побігати треба, але все одно клює. І саночки наповнюються. Дивіться, які красені. Зимова риболовля — це свій кайф, це треба відчути. Якщо ви не були ні разу на зимовій риболовлі, дивитеся це відео, обов'язково спробуйте. Вон приїхав адміністратор Ванька в гості, подивитися, що я тут ловлю. І дав йому вудку. Він спробував, каже, перший мій зимовий карась. Так кайфанув, капець. І зелічка. Каже, та я не буду. Я говорю, давай макай. Макнув зелье, опускаю, бах, сразу карась. Це тема, я вам кажу, про робоче. Я не знаю, як я раніше не спробував цю штуку, скільки виїздів було на зимового карася. Треба було постійно брати з собою. Я думаю, що улови були б набагато краще. Бачите, тут, де крупніший карась крутиться, нема такого кльову інтенсивного, але все одно. Поки там ловлю, добре, що я побачу, що цю вудку не, чуть не втягнуло. Вона така помаранчева, її далеко видно, і бачу, що вона смикається, як поплавок, знаєте. І побіг, і дістав одного карася, і другого, а на третій вудці тут обсмоктаний знов мотиль був. А сидіть тут годину, чекати, бачите, і там половив, там штук шість чи сім карасів вже на льду є. І тут піймав цих трошки більших. Дуже крута тема, обов'язково їздіть на зимову риболовлю, це свій кайф. Саме головне, я вам вже казав, це теплі речі. Теплі речі, гарячий чайочок у термосі, і все буде круто.
Тому ще ловим, продовжуємо. І що вам розповідати вже за зілля чи ні? Пишіть в коментарях, обов'язково, срочно пишіть в коментарях. І далі вам зараз буду розповідати, що це за зілля. Видам вам секрет. Вириває вудочку з рук. Такий бешений. Опа. <laughs> І є.
Ну так же ж має бути, так?
Контакт.
Ну, а то вона була.
То воно ще трошки розігнуто.
Ну я кажу, дьорнуло так, що аж випало з цього.
<laughs> З рук, да, вирвало?
Ну.
О, та то нормальний карась може клюнув.
І в лунку кинув.
Зелічка працює. Диви, я тільки підійшов. О, чи нас. Якщо довго не клює, надо сразу свіжого мотиля і в зелічка. О, сюди йди. Це кайфець. Ось так, щоб не гаяти часу, перейшов ловити сюди, на це місце знов, де клює карасик трішки поменше, але він клює, ви бачите самі. На льоді ще є десяток карасів. От зараз щось трохи притихло, а так клювало просто як скажена. Тільки свіженького мотиля вдів, макнув, кинув і є. Якщо хвилину нема, підкинув, зачекав і теж зразу є. Ще багато таких холостих клювань, але клювання є. Так, друзі, що це за зілля? А зілля це дуже все легко і просто. Це звичайна сонячна олія і чесник. О, бачите, я ж казав. І клювання. Береш олійку. Якщо є нерафінована, це взагалі чітко в мене не було. У мене звичайно рафінована, якщо є нерафінована, вона більш віддає, ви знаєте, карась, короп любить макуху, соняшникова олія з нього. Ну, макуха – це вихід соняшникової олії. І чесночок одну Головку чесника, ви його давите, туди висипаєте і настоїте десь добу. Ну, отак вистачає. Потім приїхали на рибалку, перебовтали, макнули і вперед. І працює просто нереально. Ми весною так на поплавчанки ловимо, туди макаєш хробака. Бачите, знову клювання. І так перевірив зимою, так само це працює і досить непогано. А по тактиці, отак, як вам казав, так як останній час я завжди ловлю. Це один підкид і тридцять секунд, хвилину чекаєте. Підкид, тридцять секунд, хвилину чекаєте. І все буде у вас добре. Якщо ви знали за цей метод, обов'язково пишіть в коментарях, розказуйте свої враження, прац... ну, ловили ви так, не ловили і що ловили. Я знаю, що карась по цій штуці працює капітально, і я сьогодні в цьому сам переконався. Я вон собі баночку зробив, її вистачить мені ще на рік часу. Кинув снасті, вона собі там лежить. І цю штуку взагалі взяв від соєвого соусу суші, коли замовляєш. Соєвий соус наливають, я взяв, помив тільки без хімії, просто водичкою теплою. Залив туди і все, щоб не було ніяких сторонніх присмаків. І все працює. Далі будемо валити карасиків, покажемо, скільки вийшло наловити. Є контакт.
Пальці не, ре...
Ох!
не реагують.
Ха. Хороший! О! Це прям супротив дає такий. Оба. А, <laughs> запутався в жилці. Просівав.
Ну все, буду закінчувати нашу риболовлю. Дуже гарний сьогодні був кльов. Зілля відпрацювала на сто відсотків. Ось так, де там куча карася. З пів дев'ятої ранку до другої більше тридцяти штук. Я вважаю, що це дуже гарна риболовля. Друзі, хто не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, ставимо ваші вподобаєчки. І до нових зустріч. Пока!